Добрий день! Готуємося до контрольної роботи з алгебри. Перша задача. Скільки двоцифрових чисел можна утворити з цифр 5, 6, 7? Так як нам треба вибрати два елемента із трьох, і так як порядок важливий, бо число, наприклад, 56 і 65 – це різні числа, тому ми беремо число розміщень з n по m. Так, згадаємо формулу, що це буде n факторіал поділити на n мінус m факторіал. Так, і обчислюємо а з 3 по 2. Дорівнює 3 факторіал поділити на 3 мінус 2 факторіал. В чисельнику у нас 1 помножити на 2 помножити на 3, в знаменнику 1 факторіал або просто 1. Тому обчислюємо і одержуємо число 6. Друга задача. З кількома способами можна розставити 6 спортсменів в одну шеренгу? Так як при цьому ми використовуємо всі 6 елементів, то це перестановки. Перестановка з n елементів, формула n факторіал. Тому P з 6 буде дорівнювати 6 факторіал дорівнює 1 помножити на 2, на 3, на 4, на 5 і на 6. Обчислюємо 2, 3, 4, це буде 24, помножити на 5 – 120 і помножити на 6 – 720. Отже, відповідь 720. Спосіб. Переходимо до третьої задачі. На стадіоні 25 учнів 11 А класу і 22 учні 11 Б класу. Яка ймовірність того, що учень, з яким ви розмовляєте, навчається в 11 А класі? Для того, щоб порахувати ймовірність, ми застосовуємо формулу класичної ймовірності P від А дорівнює M сприятливих випадків до N взагалі випадків. Тому нам треба порахувати, скільки всього учнів на стадіоні. 25, додамо 22, одержуємо 47 учнів. А сприятливими є кількість учнів з 11 А класу. Тому P від А де подія А розмовляю з учнем з 11 А класу, можна обчислити як 25 поділити на 47. 25 47. Дріб нескоротний залишаємо так, як є. Отже, відповідь на поставлене питання, ймовірність такої події 25 47. Наступна четверта задача. Протягом перших 6 днів квітня температура зранку була 6 градусів, 7 градусів, потім 8, ще раз 8, потім 7 і ще раз 7. Знайти медіану вибірки. Для того, щоб знайти медіану вибірки, нам необхідно вишикувати їх в порядку зростання. 6 градусів – це найменша температура. Далі у нас іде 7 градусів, знову 7 градусів, знову 7 градусів. Так, 7 градусів у нас зустрічається тричі, ми вистроїли, далі 8 градусів і далі 8 градусів. Для того, щоб знайти медіану, нам треба подивитися з 6 цих елементів, хто знаходиться, яке дані дали на третьому місці стоять і які дані стоять на четвертому місці. Там знаходиться 7 і там знаходиться 7. Тому медіана даної вибірки дорівнює 7 градусів. Ми дали відповідь на поставлене у задачі питання. Наступна задача. Обчислити ось такий вираз. 3 помножити на число перестановок з 5 мінус 2 помножити на число перестановок з 4. Не забуваємо формулу перестановок. Ми повинні з вами розписати, що таке P з 5 елементів. Це 5 факторіал мінус 2 помножити на 4 факторіал дорівнює. Ми розуміємо, що 5 факторіал – це 4 факторіал помножити на 5. Тому перший вираз можна переписати таким чином. І 4 факторіал винести за дужки. 3 помножити на 5 мінус 2 дорівнює 3 на 5 – це 15, мінус 2 – 13. Одержуємо в дужках число 13, 4 факторіал – це 24, помножить на 13. 24 множимо на 13, згадуємо, як множити в стовпчик, 3 на 4 – 12, 3 на 2 – 6 та 1 – 7. 1 помножити на 24 буде 24, додаємо і одержуємо 312. Отже, ми обчислили вираз і одержали число 312.
Наступна задача шоста. Треба знайти відповідність. Для того, щоб знайти відповідність, треба прорахувати, чому дорівнює P з 3. Ми пам'ятаємо, що це 3 факторіал дорівнює 1 помножити на 2 на 3, це дорівнює 6. Тому 1 це В. Далі нам треба прорахувати С з 5 по 3 дорівнює. Пам'ятаємо формулу, треба n факторіал, тобто 5 факторіал, поділити на 5 мінус 3 факторіал і помножити на 3 факторіал в знаменник, дорівнює. Якщо ми скоротимо 3 факторіал і 5 факторіал, тут залишиться 4 помножити на 5. В даному випадку 4 помножити на 5, а 5 відняти 32 факторіал, тобто число 2, 4 помножити на 5 – 20, поділити на 2 – 10. Так, тому друге це Г. І третє, обчислюємо А з 5 по 3 дорівнює. Тут формула трошки простіше. 5 факторіал поділити на 5 мінус 3 факторіал. Так, і ми пам'ятаємо з вами, що 5 факторіал – це 120, і 5 відняти 3 – це 2 факторіал, тобто 1 помножити на 2 – 2. Тому це число 60. Тому 3 відповідь буде А. Таким чином ми розв'язали з вами, знайшли відповідність цих виразів і чисел, які, чому вони дорівнюють. Сьоме завдання. Треба обчислити вираз, де А з 9 по 2 мінус С з 9 по 2. Тобто розміщення відняти число комбінацій. Запишемо розміщення. 9 факторіал поділити на 9 мінус 2 факторіал, відняти 9 факторіал поділити на 9 мінус 2 факторіал і додається ще 2 факторіал. 9 мінус 2 факторіал – це 7 факторіал. Якщо ми скоротимо 9 факторіал і 7 факторіал, то в нас залишиться 8 помножити на 9. А в цьому виразі 8 помножити на 9 та ще поділено на 2. Тобто 8 на 9 – це 72, відняти 8 на 9 – 72 поділено на 2 – це 36. 72 відняти 36 дорівнює 36.